Всім привіт! І сьогодні ми граємо в гру, яка називається "Почати опитування". Так, ми вже починаємо. Почати опитування нас питаються. Стоп, а давайте. О! Це хто такий? Добре, ось книжки тут є. Ліжко таке тут є. Кубики-рубики, вікно. Якась папка. О, восьминіжка. 50, 20. Стоп, що? Зараз теж 10:20. <gasps> Ця гра вміє просто. Ця гра слідкує за часом. Добре, давайте починаємо опитування. Так, чи сьогодні я мав добрий день? О, це так прозвучало, наче я говорю, що добрий день питається. Але тут питається, чи взагалі був добрий сьогодні день у мене. Так. Угу. Так. Стоп, а що це таке? О, я можу вікно відкривати, ого. Так. Ні. Я не знаю, де я тут. Що я тут? Ні. Ти маєш когось? Чи маєш ти когось у своїй кімнаті? Так.
Ні. Так, я вірю в Бога. Чи я боюся темноти? Мені здається, що якщо я скажу так, то зараз виключать світло. Тому я відповім ні. Давайте скажемо так. Взагалі, хто це такий? Воно щось дуже дивне. Давайте скажемо так. А щось лагає вже трохи. Добре. Звісно ж я маю, я ж людина. Там запиталися, чи маю я фобію. Чи я відчуваю комфорт у своїй кімнаті? Ну, в принципі, так, комфортно. Так. Якщо виключать світло, то чи я не лякаюся? Ні. Ой. Так. Що я сказав? Так, добре. Чи маєш ти... Ні.
Закрити двері. Що це тут? You are from Ukraine. Так, це правда. Я з України. Так. Ні. <gasps> Він знає, що я граю на телефоні. Так. Ні. Якщо мене будуть розшукувати, я пропаду. Хтось буде шукати мене? Ну, якби так. Ти поодинці. Ну, якщо дивитися в грі, то тут є. Є дехто. То я не поодинці. Ну, давайте скажемо так. Я не один. Тут пише, що я не є один. Хтось іще є в кімнаті. Ну так, тут ще хтось є в кімнаті. Да-да-да. Так. Чи ти віриш? Тут написано, чи ти віриш, що ми всі живемо у симуляції. Ну, то того я знаю, ми живемо у симуляції в цій грі. Так.
Ні. Так. Мені страшно, що зараз хтось вийде звідти. Якщо ти злякаєшся, хтось. А, ну, давайте так. Я не знаю. Are you... Ні. Мгм. Хто це був? Добрий день! Ні, я не один. Так, я relaxed. Так. А. Чи я плакав учора? Ні. На диво. Ну. Так. О. І чому цей чувачок спить? Проснись, проснись!
Ти відчуваєш, що хтось дивиться за тобою у твоєму будинку? Ну, якщо так реально сказати, то за нами слідкують. Ясно, що так. Чи ти знаєш, хто такий я? Тут запиталися, чи ти знаєш, хто такий ти. Ну так, я знаю, хто такий я. Ні. Давайте по приколу. Так. Так, хто ти такий? Признавайся, хто це такий лежить тут? О, це зараз так страшно, а то це я то. Стоп. Де моє тіло? Хто я такий? Ой. <laughs> О! А прикольний світильничок. Я собі такий же ж хочу. <laughs> Ти знаєш, що ти бреш про це все. Ти віриш, що ми не можемо знати правду? Ну, давайте скажемо так. Не переживай. You still what? Дайте вже щось я відповім. Ні, я не розумію. О, мене питається, чи я KOROBKA 90 нот. Ну, давайте скажемо, що так. Так. Ні. Ой, я вже, напевно, що буду на рандом. Ой, знову ж те саме питання. Вже таке було. Ну, давайте вже так. О, тут можна робити зум. Прикольно. Тут ще сплять. Так, це ж. Ми можемо зробити так, щоб. Прикольно. Так, а це що таке? Ще одне питання. Знову питається те ж саме питання, чи я зрозумів. Ну, добре, зрозумів, зрозумів.
Так. Ага. Так, хто там далі? Заходьте вже. Ну, давайте скажемо так. А. Подивися в вікно. Що? Ей, куди я? Ох. Верніть мене. Ого. Тут якась помилка. І помилка особлива. Ой, я вже не знаю навіть. Ну, отож, це була така гра. Вона зайняла доволі багато часу. І, можливо, я ще буду перепроходити цю гру, можливо, тут є ще інші кінцівки. А поки що тоді давайте. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і донатити на ЗСУ. А ми попробували пройти цю гру. На цьому вже все. Бувайте!